Скільки коштує один день життя в Ж К Діброва Парк? Кожен мій ранок починається однаково: прогулянка з собакою і чашка ароматної кави в кав'ярні «Алгоритм». Я завжди беру свій улюблений капучино без кофеїну, і це задоволення вартує мені сімдесят п'ять гривень. А от Арчі щоразу отримує свої смаколики, на відміну від мене, безкоштовно. Після прогулянки тренування в студії My Body Fit. Вони разом із Ж К організовують такі заняття для мешканців кожної суботи, і це обходиться безкоштовно. Але якщо зберусь позайматись на реформерах, то тренування коштуватиме шістсот гривень. Далі манікюр в салоні «Норм». Обожнюю цей салон за швидкість, година двадцять і все. Я виходжу з ідеальним покриттям. Тут я залишила вісімсот п'ятдесят гривень. Неподалік нашого Ж К є торговий центр «Ретровіль», тому далі в планах невеличкий шопінг, і коштував він три тисячі двісті дев'яносто гривень. Швиденько повертаюсь додому, але тут мене чекає пустий холодильник, тож без варіантів йдемо за продуктами. Зручно, що в Ж К є супермаркет, не треба нікуди їхати, є все необхідне. Набрала повний кошик на тиждень і залишила дві тисячі двісті тридцять гривень. День завершую так само, як і починала, прогулянкою з собакою. І останнім часом у мене з'явилась нова традиція – какао перед сном. Беру маленьке у кав'ярні «Регіон», і це коштує вісімдесят гривень. От така вийшла загальна сума мого дня в Ж К Діброва Парк. Як думаєте, це багато чи мало?